Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, на каналі, де ми розмовляємо про нерухомість в Польщі. Мене звати Валентина і я ріелтор. В нерухомості я вже 5 років. Ось 2019, це 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Це вже майже 7 років. В нерухомості я вже понад 6 років. І я ріелтор, маю свою ріелторську компанію, також я займаюся фліпінгом. А що таке фліпінг? Це коли ми купуємо квартири без ремонту, робимо ремонт, а потім їх перепродаємо. Сьогодні я хочу поговорити на досить цікаву тему. Часто клієнти мене запитують, що відбувається з цінами на даний момент в Польщі. Чи вони вже пікові, чи вони ще будуть рости, а можливо будуть падати. І, власне, на ось ці запитання хочу поговорити в цьому відео. Я маю невеличку, але конкретну для себе ціль. На цьому каналі до кінця року хочу збільшити підписників до 5000. Надіюся на твою допомогу. Отож, поїхали. Я в нерухомості, так як сказала, від 2019 року і хочу вам сказати, що коїлося на той момент. Тобто, в 2019 році, як ми купували свою першу нерухомість під фліпінг, це була квартира 50 метрів квадратних, вона коштувала 250 тисяч злотих. Ну, це, звісно, був ринок вторинний, тому що ми починали фліпувати на ринку вторинному. Десь так 2 роки ми купували повністю старі квартири в старих будинках, робили генеральні ремонти, потім їх перепродавали. Потім ми якось плавно перейшли на ринок первинний і, по суті, на ринку первинному ми до цієї пори фліпуємо, там, звісно, приємніше фліпувати. І от тоді ми купували квартиру, в кредит ми її купували за 250 тисяч злотих, це на ринку вторинному. На ринку первинному вона коштувала, ну, квартира коштувала в районі 300 тисяч злотих. І ось тепер, дивлячись на сьогоднішні ціни, то вони за цих 5 років збільшилися в 2 рази, а в деяких районах, великих містах навіть збільшилися не в 100%, а в 120%. Це так насправді дуже великий скачок, тому що для мене 5 років – це не такий великий відрізок, щоб ціни зросли аж 2 рази. Так? Якби вони зросли протягом 15 років в 2 рази, то тоді логіка ще якось трошки сприймається більше. Але протягом 5 років, ну, це великий скачок. Тут хочу підкреслити, що ми говоримо про великі міста Польщі, так? Тому що в селах, в маленьких містечках там ситуація інша, там ціни аж так не взросли. Але сьогодні, підкреслю, ми будемо розмовляти про великі міста, такі як Варшава, Краків, Вроцлав, Познань, Гданськ, так, великі міста Польщі. Якщо хтось з вас потребує купівлі, продажі або оренди квартири в Польщі, звертайтеся, всі контакти будуть в описі відео. А також хочу вас попросити про лайк і підписку цьому відео, це надихне мене продовжувати і знімати для вас корисну інформацію. І ось, що спричинило такий взрост цін. Перша справа – це ковід. Як почався тільки ковід, було дуже велике незрозуміння, що буде далі. І ось буквально десь на півроку, можна сказати, ринок нерухомості затримався.
Люди перестали купувати, тому що, ну, зрозуміло, ніхто не знав, що буде завтра, чи це буде надовго, чи ми взагалі виживемо, не виживемо <laughs> після цієї пандемії. Тому якби ось на якийсь певний окрес, там, я не пам'ятаю, можливо, на півроку чи там кілька місяців, ринок призупинився, всі чекали, що буде далі, і всі хотіли подивитися, як ситуація складеться. І ось, власне, коли ця пандемія затягнулася, всі такі дивляться, окей, це ще надовго, жити потрібно далі, якби життя продовжується. І тоді ринок після якогось там часу застою трошки оживився, і знову ж таки люди почали вже знову купувати нерухомість. Це дало такий перший скачок в цінах, тому що ринок оживився, почали більше людей купувати, відповідно, ціни трошки зросли. Потім, 2022 рік, початок війни в Україні, знову ж таки, великий наплив іммігрантів, так, українців до Польщі. Українці теж почали до великій кількості купувати нерухомість, і знову ж таки, це теж дало поштовх до підвищення цін. Третя справа – це 2023 рік, тоді польський уряд вирішив впровадити таку кредитну програму, яка називається «Безпечний кредит 2%». Хто живе в Польщі або слідкує за Польщею, я думаю, ви чули про цю програму. І так насправді ця програма найбільше підвищила ціни на нерухомість, тому що ось уряд дав цей кредит дешевий, ну він насправді не був 2%, він так тільки називається, він був де-факто там більше відсотків, 4 або 5. Всі масово кинулися купувати нерухомість. Такого ажіотажу я ось за ці всі 5 там років нерухомості я ще не бачила. Люди купували все. Люди приймали рішення за один день. Приходили дивитися нерухомість, і на квартирі вони вже приймали рішення, чи вони купують, чи не купують. Я з клієнтами теж ходила дивитися, наприклад, в один день кілька нерухомостей, і ми собі думаємо, добре, ми до завтра подумаємо, приймемо рішення. Завтра ми дзвонимо на якусь квартиру, квартира вже зарезервована. Було теж таке, що люди приходили на ринок вторинний вже на конкретну квартиру, кілька відразу клієнтів, і всім сподобалась та квартира, всі хотіли купувати, знову ж ціну підвищували на місці, тому що підбивали один одного. І так насправді, я кажу, такого ажіотажу я ще не бачила, і це найбільше вплинуло на зрост цін, тому що по статистиці, ось скажу зараз, чомусь Краків зріс найбільше в ціні. Не знаю, чому саме Краків, на логіку, здається, ну, столиця могла б підвищитися в цінах, так? В Кракові статистика показує, що біля 30% ціни зросли, і це, увага, за півроку, тому що ця кредитна програма тривала всього лише півроку, з липня 2023 до грудня 2023. Так насправді вона мала тривати довше, але сам уряд навіть не очікував такого ажіотажу, і їм попросту не вистачило бюджету. І ось в грудні в них вже бюджет закінчився, вони потім вже цю програму призупинили. І ось в Кракові ціни виросли там на біля 30%, в Варшаві це було десь там 23-24%, потім Вроцлав, Познань там 17-18%.
І так насправді ось ця програма штучно, на мою думку, на думку теж інших людей, які в нерухомості сидять, і економістів, вважають, що штучно вони підняли ціни, тому що ось як кидають, да, якусь цікаву програму, люди всі накидаються, так насправді купували люди, яким була потрібна нерухомість, але також купували люди, яким навіть не потрібна була на даний момент нерухомість. Ну вони думають, ну так купимо, скористаємося цією програмою, нерухомість не пропаде, будемо її там здавати чи потім перепродамо. І ось, власне, цей ажіотаж дуже різко підняв ціни. І ось що сталося з цінами далі? Ну, у 2024 році ціни вже призупинилися. Вони вже ось досить на високому рівні були і призупинилися, натомість вони не впали. Бо з цінами на нерухомість так само, як з цінами на будь-які продукти. Ось ціни на продукти ростуть, там на гречку условно виросли ціни, так? Ну вони ж не спадають на наступний день чи там через якийсь час. Ціни вже так і тримаються. Люди вже до цього звикають, і ось гречка чи інші продукти вже так коштує. Так? Так само нерухомість. Вона досить вже зараз дорога, натомість, ну, відомо, покупців стало менше, тому що після такого ажіотажу покупців стало менше, але, відповідно, є ще люди, яким от вистачає бюджету, чи то взяти кредит, чи за свої кошти придбати нерухомість. І ціни не впали, ціни затрималися. І це вже, до речі, на плюс. І тепер, що буде далі з цінами? На мою думку, є дві ситуації, коли ціни, можливо, можуть впасти в Польщі. Перша ситуація – це світова глобальна криза. Якщо наступить якась велика світова криза, так як це було у 2007-2008 році, і ця криза десь прийде знову з Америки чи з іншої країни, ну то відповідно тоді можуть ціни на нерухомість впасти. Але так насправді, якщо це станеться, то тоді і не тільки ціни на нерухомість впадуть, тоді й постраждає багато інших бізнесів. А друга річ, я вважаю, що якщо, не дай Боже, в Польщі також буде війна, то тоді також ціни на нерухомість впадуть. Але знову ж таки, дивлячись на досвід України, не по всій території Польщі, мабуть, ціни впадуть, так як в Україні. Тобто там, де воєнні дії будуть посилені, там ціни, можливо, впадуть. Але знову ж таки буде міграція людей, вони будуть в інші райони переміщуватися, то там ціни, можливо, і ще зростуть. Але глобально можна сказати, що якщо буде війна, ну, то відповідно ціни можуть впасти. Тобто, на мою думку, ці дві, ну, якби, ситуації можуть призвести до спадку цін. Але якщо говорити про теперішню ситуацію, яка є зараз, тобто про економіку, яка собі нормально розвивається, ось зважаючи на ці всі фактори, які я сказала, то немає якихось інших підстав, щоб ціни на нерухомість впали. І тепер деякі клієнти до мене кажуть: Валентино, все, ми вже бачимо, що ціни падають, там забудовник дає якусь 2-3% знижку, там дає парковку в подарок, там ще щось, ціни вже падають.
Я це так слухаю, і так насправді, у моєму розумінні, це не спадок цін. Якщо вони взросли протягом півроку на 30%, а тепер забудовник дає 2 чи 3% знижки, ну то вибачте мене, але це не спадок цін. До речі, я цей канал створила, щоб ділитися з вами про цікаві речі з світу нерухомості в Польщі. А на моїх попередніх відео ви ще знайдете інформацію про фліпінг, детальніше, що це таке, як цей бізнес виглядає, скільки можна на ньому заробити. Там я кілька відео такі ось детальні розповідаю, показую свої конкретні квартири, які я фліпувала, які продавала. Тому переглядайте попереднє відео, досить цікаво. Це просто, знаєте, як в кожному бізнесу, в кожній фірмі є така ситуація, що ось фірма продає товари якісь, так, і ось хоче там збільшити трошки наплив готівки, можливо, кидає якусь акцію на товар, так? Кинули акцію, трошки більше її розкупили, приплив готівки є в фірмі. Так само з нерухомістю. Як якийсь забудовник хоче збільшити приплив фінансів, він собі дає знижку там на кілька відсотків, чи там дає, наприклад, парковку в подарок. Люди більше прибігли до нього, там купили більше нерухомості, все, далі ціни повертаються на той самий рівень. Тобто, так як я кажу, ось якщо ціни виросли там на 25-30%, а зараз ми бачимо обниження на 2-3% чи максимально навіть 5%, то я вважаю, що це не спадок цін. В моєму розумінні спадок був би тоді, коли б вони спадали там на 15, на 20%, так? Друга справа з забудовниками, ось коли вони теж дають акції, це теж така цікава ситуація, яку я наблюдаю. Це ось забудовники, наприклад, розпочинають старт продаж, так, є котлован, і вони запускають. І що вони роблять? Ось вони ціни на свої всі квартири трошки ставлять вище риночної, так, мінімально вище риночної, і потім всюди кричать по всіх рекламах своїх і на своєму сайті, що там знижка на квартири там мінус 3%, або подарок, або парковка в подарок, да? Тобто щось таке. Ну, зрозуміло, вони ціну ось ще поставили більше, ніж зараз ринкова, а потім кричать, що це знижка. І хтось не розуміє цього, ну то думає все, забудовники вже діло плохе, вони вже дають знижки, ринок нерухомості падає. Ну так насправді це не так відбувається, це все, як то кажуть, діло маркетингу. Якщо ти дивишся це відео, то воно для тебе корисне, і я розраховую на твій лайк. Ну і ось є ще ряд факторів, які нам показують, що ціни на нерухомість в Польщі падати не будуть, і кілька з них озвучу. Перша справа – це ціни на ґрунти. Ось я розмовляла з ним забудовником. Ну, це такий невеликий забудовник, який будує в місті, це більше забудовник, який будує в передмісті Кракова, докладно в Неполоміцах. І я з ним розмовляла якийсь час тому, і він каже: Валентин, дивись, ось ми цю ділянку купили кілька років тому за ціну X.
Зараз ми хотіли купити ділянку поруч, щоб далі розбудовувати інвестицію, і поруч ділянка вже коштує в 4 рази дорожче. Ви розумієте? В 4 рази дорожче. Тобто, я як з ним так розмовляла, то він каже, що ось за цих 5 років, якщо ціни на нерухомість, ну тобто на квартири, так, збільшилися в 2 рази, то на ґрунти навіть і в 4 рази. Добре, можливо, це не всіх ґрунтів стосується, але таких найкращих, так? Ну, бо є, знову ж таки, ґрунти різні, є такі, що там не дуже привабливі, то ті, можливо, аж так не зросли, але в загальному ціни на ґрунт зросли ще більше, ніж на нерухомість. Ну і ось перша справа. Ціни на ґрунт зросли. Друга справа. Ціни на будматеріали зросли. З року на рік, третя справа, з року на рік зростає теж заробітня платня, потрібно платити, так, всім, хто працює на будові. Додатково в Польщі ось за ці кілька років підвищували теж податки. А як всі ми знаємо, з податками це теж цікава справа, що якщо уряд підносить податки, то так насправді це ніколи не залишається на рівні підприємців, це завжди перекладається на кого? На фінального покупця. Тобто, якщо десь податки зросли, то підприємці що роблять? Підносять ціни на свої продукти, тому що податки зросли, їм треба більше платити, продукти просто дорожчі. Так само з забудовниками, якби це теж бізнес, так? Їм потрібно більше податок платити і ціни більше на нерухомість. Ну, тобто це все перекладається на фінального покупця. Тобто, дивлячись на ці кілька факторів, це знову ж таки нас переконує, що якби немає підстав, щоб ціни падали. А ще, якщо порівняти з Європою, так, то Польща не в верхушці якби високих цін, так? Тому що, дивлячись там на Англію, на Німеччину, на Австрію, на Чехію, там ціни набагато-набагато дорожчі. Ну, а зарплатні там аж не настільки дорожчі, так, як ціни на нерухомість. Багато хто не може дозволити собі на купівлю нерухомості там, тому і теж, наприклад, приїжджають до Польщі. Тому багато хто ще каже, що Польщі є до кого дорівнюватися, і навіть з огляду на це ціни можуть ще там мінімально рости. Додатково, знову ж таки, є щось таке, як уряд. Якщо вони знову придумають якусь програму кредитну або якісь доплати до нерухомості, до квартир, і це знову запустять в ринок, знову передвиборча якась програма, то ціни знову ж таки можуть зрости. Надіюся, такого вже не буде, тому що мені здається, вони повинні розуміти, що за кожною їхньою якоюсь суперпрограмою пов'язаний зріст цін на нерухомості. І так насправді, ну, вони повинні це розуміти, тому я надіюся, не буде нічого такого. Ну, але є ще теж ряд факторів, які показують, що ціни можуть іще мінімально, але рости. Ну і ось підсумовуючи все мною сказане, який є висновок, так? На мою думку, якби ціни зараз так досить високі, тому що <laughs> протягом 5 років подвоїтися – це великий скачок. З іншої сторони, якщо в Польщі ситуація буде така, як є зараз, то немає жодних підстав, щоб ціни падали. Навпаки, якщо деякі певні дії відбудуться, то навпаки вони ще можуть там делікатно зрости.
Натомість на питання, чи купувати зараз, чи зачекати, то так насправді відповідь – купувати зараз, якщо є тільки можливість. Якщо є можливість взяти іпотеку, краще взяти іпотеку, ніж орендувати. Так? Якщо є можливість за готівку купити, краще теж купити і там здавати в оренду чи самому жити. Тобто, ну, відповідь така, що купувати, <laughs> як то кажуть, краще вчора. І дякую вам за перегляд цього відео. Хочу вас запросити до співпраці. Можливо, кілька слів розповім, як виглядає зі мною співпраця. Я більше, якби я проживаю в Кракові, більше всього працюю по ринку краківському, займаюся продажею, купівлею, орендою квартир. Але також не тільки в Кракові, тому що своїми клієнтами ми купували нерухомість в Варшаві, в Вроцлаві, в Катовіцах, під Катовіцами, в різних містах Польщі. Тому якщо ви зацікавлені купівлею в інших містах, то теж звертайтеся, будемо співпрацювати. Звісно, якщо ви в Кракові будете або є, можете писати до мене, щоб познайомитися і піти на каву. Я теж завжди відкрита новим знайомствам. Підписуйтеся на мій інстаграм, тому що там кожного дня я показую цікаві речі про нерухомість, різні кейси своїх клієнтів. Теж дуже цікаво, слідкуйте. Запрошую також ще раз поставити лайк цьому відео, це мене надихне для вас знімати наступні відео. Пишіть коментарі і обов'язково напишіть вашу думку на це, тому що, ну, моя думка, так, це тільки суб'єктивна думка. Мені цікава ваша думка, чи ви ось подібно думаєте, можливо, щось інше, можливо, щось інше чули. Пишіть, будемо спілкуватися також в коментарях. Я бажаю вам гарного дня, а також завжди гарного настрою. До зв'язку!